Всім привіт! Перша частина фільмів на тему зрада вам сподобалась, і я вирішив зробити продовження. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам ще сім фільмів на тему зрада. А щоб було цікавіше, традиційно розкажу про ці фільми в форматі топу. До речі, розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь. Це справа смаку. Друзі, залиште, будь ласка, коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, які теми вас цікавлять, щоб я розумів, в якому напрямку мені рухатись. На сьомій позиції «Поїздка на вихідні». Українська озвучка є. Бет приїздить до своєї подруги Кейт на вихідні до Хорватії. В Бет є сім'я та дитина. Та в перший же вечір її подружка Кейт схиляє Бет до знайомства з іншими чоловіками. На ранок Кейт кудись зникає, а Бет не може пригадати, що було ввечері. І тепер спрямовує всі свої зусилля, щоб знайти свою подружку та з'ясувати, що було вчора. Непоганий фільм, за яким цікаво спостерігати, і є декілька непередбачуваних моментів. Але одразу скажу, що кіно на один раз, тому очікування від фільму не повинні бути високими, і саме тому лише сьома позиція. На шостій позиції «Порочна пристрасть». Української озвучки, на жаль, немає. Роберт Міллер – мільярдер і дуже шановна людина. Все його життя – це суцільна брехня. У нього є чудова дружина та дочка, але так само є коханка. А його компанія – це просто пустишка, за допомогою якої він робить гроші з повітря. Незважаючи на це, йому подобається його життя. Проте одного вечора Роберт із своєю коханкою потрапляє у автомобільну аварію. Ця подія може повністю змінити життя Роберта, призвести його до банкрутства та розлучення із дружиною, не говорячи про його репутацію. На п'ятій позиції «Що приховує брехня». Українська озвучка є. Відправивши доньку вчитися до коледжу, Норман Спенсер та його дружина Клер залишаються жити удвох. Незабаром після цього з Клер починають відбуватися дивні лякаючі речі. Одного разу, визирнувши у вікно вночі, вона бачить, як їхній новий сусід, який постійно свариться з дружиною, вантажить у багажник свого автомобілю згорнутий килим, що само собою підштовхує жінку на думку про злочин. Після цього Клер починає бачити скрізь вбивства, але, як виявляється, це був лише початок. Дуже цікаве кіно, проте трохи передбачуваний фінал, як на мене, та навіть незважаючи на це, фільм вартий вашої уваги.
На четвертій позиції Хлоя, українська озвучка є. Кетрін працює врачем-гінекологом. В якийсь момент після чергового запізнення чоловіка Кетрін починає підозрювати його у зрадах і вирішує перевірити. Для цього вона наймає молоду та красиву білявку на ім'я Хлоя. Але ця перевірка заходить аж занадто далеко. На третій позиції «Фатальна зустріч», українська озвучка є. Дерек – успішний спортивний агент. Після одного випадкового зв'язку вимушений попрощатися зі своїм безхмарним існуванням, коли з'ясовується, що сексуальна і загадкова жінка, заради якої він ризикнув усім, виявляється детективом поліції. Тепер головний герой – активний учасник її останнього розслідування. Дерек відчайдушно намагається зібрати пазл докупи, але тільки сильніше заплутується в мережі обману. Він ризикує всім – сім'єю, кар'єрою і навіть життям. Особисто мені цей фільм дуже сподобався, тому я не зовсім розумію рейтинг та оцінки на платформі I M D B. На другій позиції «Почати знову», українська озвучка є. Ден Маліган у минулому успішний музичний продюсер, який раніше керував власним лейблом, але нещодавно виявився нікому не потрібним. Перебуваючи у складних взаєминах зі своєю дружиною, він заливає горе алкоголем у барах. Незабаром чоловік знайомиться з Гретою Джеймс, музиканткою-початківцем, яка розійшлася зі своїм хлопцем Дейвом Колом, ексцентричною рок-зіркою. Трохи нудний на початку, але потім стає цікавішим з кожною хвилиною. І на першій позиції «Брати», українська озвучка є. Два брати. Вони такі не схожі один на одного. Старший – Сем, бравий офіцер, люблячий чоловік та батько, а молодший – Томі, який не може знайти себе у житті та ні до чого не ставиться серйозно. Виїжджаючи добровольцем на війну до Афганістану, Сем просить Томі подбати про дітей та дружину Грейс. Минає час, рідні одержують звістку, що Сем загинув. Томі як може втішає Грейс. Непомітно між ними спалахують почуття. Дуже крута акторська робота від трьох головних персонажів. Браво! Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також поставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги ще декілька добірок з мого каналу. Буду радити вам гарне кіно.